Після довгої перерви у півтора місяці 15 червня відбулася восьма сесія Кузнецовської міської ради. Її початок відзначився радісними і сумними моментами. Депутати привітали мешканку міста Наталію Дуброву, матір дев'яти дітей, яка отримала звання мати-героїня, та працівника Рівненської атомної електростанції Анатолія Шостацького, який став абсолютним чемпіоном у сьомому Кубку світу з пауерліфтингу жиму лежачи та станової тяги, що проходив 9-12 червня у Луцьку. Після цього хвилиною мовчання всі присутні вшанували світлу пам'ять керівника народного аматорського чоловічого гурту «Заграва» Олександра Пашка, сумна звістка про смерть якого стала відома вранці 15 червня. Цього разу на сесію завітало багато представників громади міста. Так, близько 20 мешканців будинку 18 по мікрорайону Вараш звернулися до міського голови та депутатів з вимогою припинити незаконне будівництво пивного павільйону, яке під вікнами їхнього будинку розпочала підприємець Наталія Мудрак. Голова громадської організації «Ветерани ліквідації Чорнобильської аварії» Григорій Петрович виступив щодо забезпечення населення міста препаратами стабільного йоду. Роз'яснення по цьому питанню відразу надала начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Ірина Мізюк. Далі депутати обрали лічильну комісію та секретаріат, проголосували порядок денний сесії, у який до 30 попередньо запланованих питань додали ще 5 нових. Депутат Степан Жданюк зачитав звернення про свій вихід зі складу комісії по вивченню неправомірних дій керівництва комунального підприємства у зв'язку з бездіяльністю комісії. У дискусії, яка виникла по тому між окремими депутатами, міським головою, деякими громадянами з числа присутніх, прозвучало багато взаємних звинувачень. До речі, протягом сесії це повторювалося часто, що зовсім не личить як представникам влади, так і кожній вихованій людині. На початку сесії директор комунального підприємства Роман Саушкін поінформував, що після 7 місяців судових процесів на сьогоднішній день є рішення суду про арешт рахунків підприємства, що потягне за собою неможливість забезпечення життєдіяльності міста. З метою попередження колапсу, що може виникнути у місті атомників, депутати одноголосно прийняли звернення до центральних органів влади щодо термінового вирішення проблеми заборгованості комунального підприємства через відшкодування різниці тарифів та зняття арешту з рахунків Кузнецовського міського комунального підприємства. Надзвичайно бурхливим і тривалим було обговорення нової структури органів Кузнецовської міської ради та загальної чисельності апарату управління. На думку міського голови, запропонований варіант не є ідеальним, але створення нових відділів, скорочення одних посад та введення інших дозволить покращити роботу виконавчих органів місцевої влади.
Його опоненти наголошували, що проект цього рішення не погодили депутатські комісії і юридичний відділ виконавчого комітету, що міську раду чекатимуть судові позови від звільнених працівників, що це результат домовленостей і поділ посад між своїми. Зрештою, голосуванням та переголосуванням, яке виникло через помилку одного депутата, рішення було підтримане. Із 31 присутнього депутата 18 проголосували «за». Це якраз був той випадок, коли один голос вплинув на результат. До обідньої перерви на сесії також активно обговорювались питання зупинення дії рішення про добровільне об'єднання територіальних громад та звіт про роботу управління освіти виконавчого комітету Кузнецовської міської ради за 2015 рік. Послухавши аргументи міського голови міста Кузнецовськ та сільського голови села Заболоття, депутати вирішили добре вивчити питання об'єднання села і міста та поки що призупинити попереднє рішення. По звіту тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління освіти Анатолія Горочука у депутатів і міського голови виникло багато зауважень по організації харчування, по проведенню ремонтів навчальних закладів, по залученню учнів школи номер 5 до акції протесту 27 травня. Тож звіт не був прийнятий. Так само вже після обіду не був затверджений і звіт керівника штабу громадського формування «Кузнецовська муніципальна варта» Геннадія Дерев'янчука про діяльність формування за 2015 рік. Натомість майже одноголосно депутати проголосували звіт щодо виконання бюджету міста Кузнецовськ за перший квартал 2016 року, питання про виконання програми економічного і соціального розвитку міста Кузнецовськ та міської комплексної програми здоров'я за 2015 рік, внесли зміни до бюджету на 2016 рік та до деяких рішень міської ради, затвердили положення про відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, відділ реєстрації виконавчого комітету міської ради. А от для затвердження положення про відділ муніципальної поліції виконавчого комітету Кузнецовської міської ради більшості депутатських голосів не знайшлося, бо у другій частині дня у залі працював тільки 21 депутат на противагу 31 зареєстрованому на початок сесії. У розгляді майже всіх земельних питань депутати виявили одностайність і проголосували «за», крім питань про затвердження проекту землеустрою та передачі земельної ділянки, яка знаходиться у гаражному кооперативі «Соняшник» і була виділена громадянину Шевчуку попередньою каденцією депутатів, та про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок підприємцю Батановій. Знову один голос та переголосування вирішили позитивно питання про передачу багатоквартирного будинку номер 11 по мікрорайону Ювілейний з комунальної власності на баланс ОСББ «Затишок 11». На завершення сесії у Різному виступили представники громади щодо вироблення механізму врахування думки мешканців міста у процесі перейменування Кузнецовська-Вараша, а також у вирішенні інших актуальних питань життєдіяльності міста. Залишаючи сесійну залу близько 19-ї години, деякі депутати та активісти продовжили палкі дискусії щодо назви міста на вулиці.